Отже, давайте відкриваємо та прочитаємо Ісая, дев'ятий розділ, з першого вірша по сьомий. Оскільки, до речі, оскільки новий переклад українською, який ми звично користуємося на служіннях, ще не закінчений для Старого Заповіту, я прочитаю з перекладу, що називається «Свята Біблія сучасною мовою». Добре. Ось, якщо є з собою Біблія, можете відкрити. Якщо ні, ні, то можете просто послухати. Ісая, дев'ятий розділ, з першого вірша. У минулому землі Завулону та Нафталі були покинуті, але в майбутньому ці землі стануть шановними. Це місця, що прилягають до моря, а іншим краєм до річки Іордан, Галілеї, де мешкають інші народи. Люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку. Це ти, Боже, примножив народ, ти приніс людям щастя. Вони веселяться перед тобою, як ті щасливі землероби в дні жнив, як збуджені від задоволення вояки, коли здобуте в битві ділять. Тому, що е, звільнив ти їх від тягаря непосильного, зняв з їхніх плеч ярмо і переламав дубця, яким їх вороги лупцювали. Як це було тоді, коли наніс поразку мідіанцям. Бо кожний чобіт, що відміряв битви путь, і закривавлений одяг згорять, як дрова у вогні. Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства. Бо влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир для престолу і землі Давида, стверджуючи і зміцнюючи їх у справедливості та праведності відтепер і навіки. Палка відданість Господа Всемогутнього народу своєму все це, все це дасть. Е, знаєте, після минулої зими е, ми дуже добре знаємо, е, що таке ходити у пітьмі і жити у пітьмі. Е, ми знаємо, як це насправді обтяжує душу, заважає функціонувати е, і знаходити радість насправді. Е, ми також, я думаю, пам'ятаємо ще радість у березні, е, коли припинилося відключення світла, коли світло повернулося на постійній основі.
І я вірю, що ми сьогодні всі вдячні за те, що світло ще не зникло цього року. Образ, який використовує Ісая тут, це люди, які ходять у пітьмі, у темряві, які нарешті отримують велике світло. Він описує радість, яку воно приносить. Більше того, контекст, в якому пише Ісая, це насправді час окупації кровожерливою імперією, тобто Асирією. Тож прагнення світла не є лише буквальним тут, але і прагненням свободи від гноблення. Ми також у цьому можемо співчувати. І все ж остаточна надія, на яку вказує Ісая, це не просто військово-політична перемога. Він вказує на диво, на народження немовляти. І це немовля є тим, хто зрештою встановить справедливість і праведність на землі. Це Христос. Тому цей уривок про сенс Різдва. Отже, сьогодні в цьому уривку ми розглянемо потребу світу у світлі, по-перше. По-друге, ким була обіцяна дитина. І по-третє, що вона зробила та зробить. Добре. По-перше, потребу ми розглянемо потребу світу у світлі. По-друге, ким була обіцяна дитина. І по-третє, що вона та зробить. По-перше, потреба світу у світлі. Як уже згадувалося, в часи пророцтва Ісаї, Північне Ізраїльське царство, до складу якого входила Галілея, потрапила в полон до Асирії. Південне царство Іудеї незабаром теж потрапить у Вавилонський полон. Нація і народ Божий занедбадали, одним словом. Вони страждали не тільки від гніту зовні, до речі, але і від злих, корумпованих і несправедливих правителів у власному народі. Таким чином, вони були в темряві, в багатьох сенсах цього слова. Люди були пригноблені і зломлені. Вони були під ярмом і тягарем. Вони страждали від жорстокості своїх гнобителів і, як ми читаємо, жили на землі мороку. На жаль, все це надто знайоме нам сьогодні в Україні.
Правда полягає в тому, що в більш-менш такому стані Ізраїль і перебував до приходу Христа. Хоча імперії піднімалися і падали, Ізраїль ніколи не відновлював суверенне своє царство. Так було аж до народження Христа під окупацією Римської імперії. Отже, ми маємо тут опис обставин, в яких народився Христос. Цікаво прочитати слова Марії, матері Ісуса, та Захарії, батька Івана Хрестителя, вже в першому розділі Євангелія від Луки. Їхні пророцтва, які ми будемо вивчати вже через пару тижнів, посилаються на цей самий уривок з Ісаї. Там Захарія каже: «Через велику милість Бога нашого, з якого прийде, прийде нам на допомогу, як вранішня зоря з висоти, щоб засіяти над тими, що живуть у темряві і у тіні смерті, спрямовуючи наші кроки на шлях миру». Ізраїль потребував того, хто розвіяв би темряву. Христос і був цією вранішньою зорею, як Захарія каже, світанком надії. Саме його світло перемагає цю темряву. У той час, коли пророкував Ісай, більшість ізраїльтян вважали, що їхнє гноблення було лише зовнішнім, політичним. Асирійці, вавилоняни, можливо, їхні власні корумповані правителі. Ось наші головні вороги. Ізраїльтяни мали те ж саме ставлення, коли народився Христос. Вони чекали на Месію, який звільнить їх від римської окупації. І, звичайно, коли наші страждання реальні, а ворог відверто злий, легко повірити, що це наш єдиний ворог, ворог, наша єдина проблема. Легко повірити, що джерело темряви є тільки зовнішнім. Але багато ізраїльтян тоді ще не бачили, що справжній найзліший гніт – це гніт нашого власного гріха. І, можливо, сьогодні ми в Україні особливо вразливі до цієї сліпоти. Чому? У той час, як гнів сусідної недоімперії завдає справжнього болю, саме ярмо нашого гріха пригинає нас до землі. І не треба про це забувати.
Темрява, в якій ми перебуваємо, пов'язана не лише з пригніченням, з пригніченням російських терористів, хоча це цілком, знову ж таки, реально. Але темрява, в якій ми перебуваємо, це теж духовною. У ці дні ми справедливо цінуємо свободу, оскільки платимо за неї багатьма життями. Але ми не повинні забувати, що сам Христос сказав, що кожен, хто грішить, перебуває в рабстві гріха. Кожен, хто грішить, не має свободи. Нас пригнічує в першу чергу наше власне зло. Найгустіша темрява у, у наших власних серцях. І тому ми потребуємо визволителя. Давайте далі розглянемо, ким є обіцяна ця дитина. Шостий вірш в цьому розділі. Ісая з величним описом описує цього, цю дитину прийдешню. Він каже, що він син, по-перше, він син людський, як в Новому заповіті написано. Він дитина, немовля, народиться як один з нас. І народжений буде в найнижчих обставинах, до речі. Він народився кричучим та закривавленим, як і всі немовлята. Його загорнули в полотно і поклали в корито для годування худоби замість ясел. Насправді ми майже нічого в Біблії не читаємо про дитинство Ісуса. На це є одна дуже проста причина. Воно нічим не відрізнялося від нашого, за винятком того, що він був без гріха. Він був залежним від грудей своєї матері підлітка. Він вчився ходити, говорити, читати так само, як і ми. Він не був якоюсь надлюдиною, яка була невразливою до наших слабкостей. Навпаки, він узяв їх всі на себе. Він навіть зазнав спокуси гріха, але встояв перед дьяволом. Знаєте, іноді ми можемо пропустити цей аспект звичайної людськості Ісуса. Ісус спав, зголоднів, їв, хворів, ходив до туалету, вибачайте, жартував, бігав, грався.
Тощо, як і всі ми. Він по-справжньому людина і тому здатний співчувати нам у всіх наших слабкостях. Більше того, він пережив усю ту кривду і несправедливість, яку відчуваємо ми, і більш, ніж ми. Він зійшов у нашу темряву, щоб принести нам світло. Але Ісус теж, далі написано, не був просто дитиною. Він чудотворний. Це говорить про Його славу, про Його красу. Він, як написано в посланні до євреїв, є сяйвом Божої слави. Він є радник, Ісая пише. Можливо, ми неправильно розуміємо це слово. Ми думаємо, що, думаємо, думаємо, що воно означає, що Ісус дає нам пораду. І ми можемо її обдумати, і якщо на, ми вважаємо, що це добра порада, можливо, ми прислухаємося. На жаль, так само багато людей ставляться до Ісуса, ніби Він лише один голос серед багатьох радників. Але це слово насправді означає наказувати. Тобто це говорить про владу Христа. Він не просто друг, до порад якого ми або прислухаємося, або ні. Він Господь, якому ми повинні підкорятися. Він, як тут сказано, всемогутній Бог, а не просто людина. Раніше в книзі Ісаї, в сьомому розділі, Господь говорить, що цей син народиться від діви і наречеться Еммануїл, тобто в перекладі Бог з нами. Ісус Христос, Христос і був, і є Богом у плоті. Творець усього прийшов у своє творіння, як слабка і вразлива дитина. Його навіть називають е, тут вічним Отцем. Тобто Ісус вічний Бог, без початку, без кінця. Сам Ісус казав, що Він і Отець одне ціле. Настільки, що Він називається Отцем тут. Бог Син і Бог Отець – це один Бог. Разом із Богом Святим Духом. Але е, саме Син народився людиною, дитиною, щоб принести мир на землю.
Його тут називають князем благоденства. Тут в нашому перекладі благоденства. На івриті це слово звучить як шалом. В інших перекладах мир написано. Так? Шалом – це слово набагато багатше, ніж наше слово мир. Чому так намагалися перекласти по-іншому благоденство. Воно означає не просто відсутність боротьби, а цілісність, безпеку, порядок, благословення, задоволення і повноту. Бог створив світ у шаломі, але після гріхопадіння цей мир був зруйнований. Шалом був втрачений. А Христос той, хто відновлює цей шалом. Але Він робить це яким чином? Віддавши на руйнування свій власний мир, свій власний шалом. В Євангелії від Івана, дванадцятому розділі, під час молитви Ісус говорить, що саме для цього Він народився, одним словом, щоб померти. Ось для чого Він народився. На хресті Христос віддав свій мир, свій шалом з Богом та з іншими. На хресті Бог його вважав ворогом замість нас, щоб ми могли знайти шалом знову. Христос віддав своє благословення, свою цілісність, безпеку, порядок, задоволення, щоб ми могли отримати все це по Його благодаті, через Його жертву. На Його плечі, Ісая пише, покладено владу. Чому? Тільки тому, що спочатку на його плечі був покладений хрест. Але він не залишився у гробі. Погляньмо на обітницю того, що приніс і принесе пришестя цього сина. Що він зробив і що він зробить. У сьомому вірші читаємо: «Бо влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир для престолу і землі Давида, стверджуючи і зміцнюючи їх у справедливості та праведності відтепер і навіки. Палка відданість Господа Всемогутнього народу своєму все це дасть». Він не тільки князь, але і цар, цар над царями. Він буде царювати на землі і встановить праведність і шалом не тільки в серцях своїх дітей, віруючих, але і над усім творінням. Він сяде на престолі свого батька Давида.
Тобто він буде правити і царювати, як обраний Богом цар над Єрусалимом. Його правління триватиме вічно, і ніхто не зможе покласти йому край. Він розірве ярмо тягаря, Ісая пише. Він розвіє темряву вічним світлом. Всі, всі сліди війни будуть знищені, щоб ніколи не повернутися. Він розтрошить гнобителів і тиранів на шматки. Настане мир справжній. Божий порядок буде відновлений у світі. Це чудова обітниця, і ми прагнемо її, оскільки бачимо стільки гноблення і несправедливості в, наш, в навколишньому світі, особливо в нашій власній країні. Послухайте, Різдво означає, що зло і гноблення не здобудуть остаточної перемоги. Цар царів встановить справедливість і мир. Гнобителі будуть зломлені. Як зовнішній гніт зла у світі, так і гніт гріха в наших серцях. Якщо ми звернемося до нього. І чудова новина у фінальній фразі. Ісая пише, палка відданість, в іншому перекладі, ревність Господа Всемогутнього народу своєму все це дасть. Тобто цю обітницю миру, встановлення Його царства Він здійснить завдяки своїй ревності. Слово «ревність» також використовується в Біблії щодо пристрасті між закоханими. Тобто сильна любов Бога до нас, до Його нареченої, до церкви, змушує Його робити все необхідне для нашого благословення. Він це зробить, а не ми. Як вигукнув, вигукнув сам Христос на хресті, звершилося. Робота, тобто не наша, а Його. І це означає, що ми можемо слідувати за Ним, відстоюючи правду, справедливість і мир вже зараз, вже зараз, не під тиском, що остаточне досягнення цього залежить від нас, але в упевненості, що Христос прийде і встановить своє царство. Ми боремося за справедливість, тому що вона є ознакою прийдешнього, прийдешнього неминучого Царства Божого і перемоги Христа. І для віруючих це царство вже почалося в наших серцях. Тому ми можемо проявляти характер Його прийдешнього царства, знаючи, що сам Він встановить його своєю великою любов'ю до нас.
Друзі, в Адвенті та на Різдво ми згадуємо обидва пришестя царя. Ми згадуємо не лише про те, як він упокорив себе і взяв на себе всю нашу неміч, наші гріхи, нашу слабкість, як він народився маленькою дитиною. Ми також пам'ятаємо, що він прийде знову, щоб встановити на землі своє царство миру і справедливості, і що його царству не буде кінця. Він це зробив, вже, вже зробив все для цього і запрошує нас приєднатися до його царства.